Зацікавити нове покоління вивчати історію своєї країни. Тернопільська письменниця Ірина Мацко презентувала нову книгу «Легендарна Україна. Історії вільних». Це збірка авторських легенд, які переповідають життя героїв різних епох – від Трипілля до сьогодення.
Багато на нашу долю випало історично, різних подій таких сумних. Але якщо це сприймати не як постійні страждання, а як сприймати як історії вільного народу, він не підкоряється, він не, не хоче над собою, щоб хтось панував, то це трошки інше сприйняття. Це історії переможні.
Ірина зізнається, любила книжки з дитинства. Змалечку письменниця полюбляла читати казки, а ось вже власні почала писати для своїх дітей.
Я ніколи не думала, що це взагалі можливо бути письменником, нікого не знала знайомих письменників, не було в моїй родині таких, хто пише. І ну, так сталося, що потрошки, оскільки я вже двадцять років десь в цій галузі, в цій сфері, то е, потрошки набралося вже десь так більше, ніж двадцять книжок.
Свою крайню книжку жінка написала у Польщі, куди виїхала з початку повномасштабної війни. Саме у одній з бібліотек Варшави, де працює Ірина, і відбулася перша презентація збірки казок. До слова, завдяки письменниці на полицях польської книгозбірні стало більше українських творів, що дозволяє дітям, які вимушено покинули свої домівки через велику війну, більше читати рідною мовою. Сьогодні жінка приїхала до рідного краю, аби познайомити тернополян зі своєю новою роботою. У ній на читачів чекають сім легенд, дія кожної з яких познайомить з певним періодом в історії країни.
Наприклад, про тризубець я нічого не знайшла. І вирішила написати для дітей такою мовою, якою би їм було зрозуміло, образною мовою, розказати цікавою, що таке тризубець, що таке цей символ, як він прийшов до нас, так, і що він означає
Аби юні читачі краще могли зрозуміти легенди, до кожної з них підібрані ілюстрації. Їх створила українська художниця Оксана Берсан із Бахмута. У малюнках ілюстраторка відтворила автентичний одяг та побут відповідного історичного періоду.
на той час. І це досить складно, це не є е, щось таке фантастичне, це не є в одному стилі все, там тільки Київська Русь, наприклад, чи тільки сучасність, а це потрібно було всі періоди охопити.
Придбати книгу можна у онлайн-крамницях. Сама ж письменниця зізнається, вже працює над новою книгою для своїх читачів.